Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Трошки сьогодні незвичний формат відео, так як я записую його на роботі з телефону, але маю кілька слів сказати по оперативній обнові нашого eFootball. Контент, м'яко кажучи, слабенький, але деякі цікаві моменти є. Також ще скажу в цьому відео про нових епіків, які вийдуть в понеділок. А ти протискай вподобайку, підписуйся на канал, якщо досі ні, і ми починаємо. Про гравців, які вийшли, нічого не буду сьогодні говорити. Серед цікавих контрактів, ну, максимально нудно. Я особисто надіявся за номіналки отримати якогось класного центрального захисника або опорника, але можна хіба що виділити Кулібалі. Він доступний в пакі за номінальні контракти Саудівської ліги, ну і для бездонатного складу може бути цікавим варіантом. Але імбою Кулібалі точно не буде. Я грав раніше і за його шоу-тайм версію, то скажу, що і вона не дуже так сильно радувала. Також виділю нового тренера за 500 монет Жозе Мацріньо. Буст +1 до підкатів виглядає жалюгідно, але стиль довгі контратаки з показником 88 радує. Краще б дали йому нормальний буст і прибрали би стиль по всьому полю. Але ви ж знаєте цю японську контору. Ну не можуть вони, щоб не насрати в душу людям, які грають без донату. Ну і тепер найцікавіше. В понеділок вийде крутий пак з епічними захисниками. Там буде Канаваро, Лізаразю та епік-дебютант Кіліні. В принципі, цей пак може бути дуже хорошим варіантом, щоб вкачати ваш захист. Жоржо Кіліні ще цікаво буде затестити, правда. Ще точно невідомо, чи буде він метовим, але Канаваро точно доволі імбовий захисник, якого варто ловити. Тим не менш, і в Кіліні є повний набір навиків в захист, і стати також прогнозуються доволі хорошими. Так що, думаю, можна впевнено казати, що якщо викручувати той пак по максимуму, то дві крутих картки точно можна буде залутати собі в основу. Адже в картці Лізаразю, я сумніваюсь, скоріше за все, це темна конячка цього паку.
Ну а на цьому в мене все. Дякую за підтримку цього контенту і бажаю вам всього найкращого.